Привіт, мої любі! Сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні, да, ми будемо говорити про горіховий спас, про закінчення Успенського посту. Але для мене, для моєї родини це особливий день. Сьогодні день народження мого старшого брата Олега. Олеже, мій любий, єдиний, рідний братик Олег Григорович Дем'янишин, вітаю тебе з днем народження від усієї душі. Е- Мені дуже б хотілося б, щоб я була разом з усією родиною в Чернівцях. Однозначно, ви будете збиратися святкувати. Але мене ж зносить світом, як зазвичай, так? В тому році це був Київ, до того це була Грузія і так далі, і так далі. Але я все рівно з вами. Я записую це поздоровлення серця нашої Західної України, з міста Лева, яке я дуже люблю душею. Я, я впевнена, що немає жодної людини в Україні, яка є українцем за самопочуттям, яка б відносилася до міста Лева інакше. Любий мій братику, я від усієї душі вітаю тебе з днем народження. Я хочу сказати тобі, що ти мене найкращий. І самим високим показником мого відношення до тебе від серця до серця це те, що я свого єдиного сина назвала твоїм ім'ям. Олеже, в честь князя Олега. Я дуже пишаюся тим, який ти є. Ти людина дуже скромна по своїй суті, але людина, яка дуже потужна. Людина, яка має усе. Неймовірну сім'ю, родину, чудових дітей, онуків, неймовірну справу. Ти лікуєш людей, повертаєш їм зір. І ти один з перших на Західній Україні, на теренах Західної України, який відкрив свою власну клініку з цього напрямку. І при всьому цьому ти ніколи не піаришся. Коли мене запитують, ну, мене як публічну особистість: Оксана, а Олег Григорович – це твій брат? Кажу, так. Ти дуже скромний. Але, як сказав Олександр Петрович Пересунько, Мерседес рекламувати не потрібно. Запорожець потрібно, а Мерседес ні. І це класика жанру. Я тебе дуже люблю. І я усім серцем лину зараз до вас. Але фізично я у Львові, і я не можу е, зробити телепортацію отак от зараз зі Львова туди до Чернівців. Я приїду другого вересня, тому що у Чернівцях почнеться неймовірна подія «Черновіц Меридіан», де збереться Юрій Андрухович, Андрій Любка, Сергій Жадан, і ми будемо розповідати, розповідати, розповідати про нашу любов до України, особливо в цей час. І я запрошую всю мою родину на ці неймовірні зустрічі в локаціях нашого рідного, чудового австро-угорського міста любові Чернавци, Черновіці. А сьогодні вітаю тебе і бажаю всій нашій родині зібратися до купки. І я разом з вами, ну принаймні ментально, ваша гуцулка Ксеня, ваша Oksana Demyanishina, з любов'ю з міста Львова, з серцем до Буковини. До побачення! Дякую дуже. Ще